Шановна громада, завтра, 8 червня, на річці Трубіж в Гайшині, друзі, запрошуємо на концертну програму. Донатимо на ЗСУ. Виступатиме Калиновий цвіт Гайшинського будинку культури, Дем'янчанка агрофірми Альта. А також буде частування, юшка, каша, нарізка і святковий настрій. Слава ЗСУ! Будемо донатити у підтримку ЗСУ. Дякуємо. Друзі, Гайшин, субота. Пробуємо зробити віху дук в Гайшині. Трошки під'їхали друзі, група підтримки, допоможуть. Накосимо і попрацюємо, друзі. І все буде добре. Вітання всім. Друзі, трактор косить травичку на дук. Доця тут ямка і дук. Дук вряжаємо. Вже прибиваємо клечення. Процес іде, друзі. Підготовчі роботи тривають. Усе у нас повинно получитися. Віха дук. Будемо ставити ще трохи і буде напосужена. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Закінчую зразу ікону і рушничок. І у нас буде дук. Віка. Віха, віха, віка. Ай! Щось як скаже. Друзі, шановна громада, завтра, 8 червня, Свята Тройця, Зелена неділя, громада на 11 годин до річки Трубіж буде святковий концерт. Приїдуть до нас Дем'янчанка і наш калиновий цвіт, друзі. І будуть тут Частувати фермерське господарство своєю продукцією. Юшка, каша і все інше, нарізочки. Так що чекаємо в 11 годин, друзі, початок. Дякуємо, хто допомагає, друзі. Хлопці пробують уже трошки приподимати. І процедура запустилася. Ой, запустилася чудово. Дякуємо, хлопці. Дякуємо всім.
Та нічого.
Боже, тут ще й колесом нормально не під'їдеш, там воно пеньок стоїть. Вадим на Серегу, Серега на Вадима.
Будемо зразу рівняти, виставляти. Так що все виходить, друзі, все виходить. Козаки на місці. Працюємо, працюємо. Виставляємо, виставляємо, щоб чудово рівнесенько було. Процедура йде, друзі. Допомога дівчат, супругів, друзів. І це чудово. На ділі допомога. Не на словах. Виставляємо, виставляємо чудово. Прокрутили, виставили. І діло йде. А ну, роздивимося по кругу. Оце вам і свято.
Трохи треба. Нас ідеал якось трошки.
Трошки на село. Трошки на село підправимо.